Доброго дня всім журналістам. Дякую, що прийшли на наш захід. Сьогодні ми на нашому заході постараємося дати відповідь на питання, чому підприємці двох областей Івано-Франківщини та Львівщини об'єдналися, щоб пікетувати Львівський аеропорт. Учасники нашої прес-конференції – це підприємці Іван Боднар, Роман Демчина і Михайло Михальський. Я спочатку надам слово Івану Боднару, щоб він розказав, які саме послуги ви надавали і чому вирішили вдатись до таких заходів кардинальних.
Доброго дня, шановні присутні. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися і проводимо цей захід для того, щоб привернути увагу громадськості та нашої влади до проблем підприємців Івано-Франківської та Львівської області, які приймали участь в реконструкції Львівського аеропорта по підготовці його до Євро-12. Приватне підприємство «Прикарпатбудтранс», яке я сьогодні представляю, в липні 2011 року отримало запрошення від Донецької будівельної компанії для надання послуг по перевезенню сипучих вантажів на будівельному об'єкті Львівського аеропорту. Відповідно, між нами був заключений договір, і з серпня 2011 року ми розпочали свої роботи. Працювали ми з серпня 2011 року до травня 2012 року. Для того, щоб виконувати графік перевезення вантажів, працювали практично круглодобово по 22 години в добу і без вихідних. І ми рахуємо, що Львівський аеропорт здали в ті терміни, які він був запланований, завдяки і нашій сумлінній праці. Наша робота зафіксована актами і затверджена виконаних робіт, та, на жаль, розрахунок за надані послуги ми не отримали в повному обсязі. Влада рапортувала про свої успіхи в підготовці та проведенні футбольного чемпіонату Євро-12. І ми з гордістю спостерігали за проведенням в Україні цього футбольного дійства. Бо в підготовку цього історичного для нашої держави міроприємства вклали і свою частку.
Час минав і вже пройшло більше року, але по сьогоднішній день ми не отримали зароблені кошти за надані послуги. Наші постійні звернення до ДЗОВ Донецької будівельної компанії ігноруються і ніяким чином не вирішуються. Коли ми, підприємці Івано-Франківської та Львівської області, об'єдналися, спільно почали ставити свої вимоги, Донецька будівельна компанія направила нам листи з графіками погашення заборгованості. Пройшов час. На сьогоднішній день ми і надалі не отримали зароблені свої кошти. Сьогодні ми хочемо <clears throat> привернути увагу громадськості через засоби масової інформації, звернутися до президента України, до прем'єр-міністра, з'ясувати, чому до сих пір нам не платили наші зароблені кошти. Сьогодні наші підприємства потерпають від недостачі обігових коштів, а відбивається все це на наших працівниках. Зростає соціальна напруга. Для виконання робіт по Львівському аеропорту ми взяли кредити в банку, платимо великі суми відсотків. Та, на жаль, не можемо погасити цей кредит, бо не маємо вільних обігових коштів. Сьогодні ми не можемо повноцінно працювати, не можемо придбати пальне, автошини, запчастини і інші експлуатаційні матеріали. Настав край нашому терпінню. І тому, якщо нас не почують і з нами не розрахуються, ми будемо вдаватися до крайніх мір. Пікетувати Львівський аеропорт, ну і проводити інші дії, якщо ми не отримуємо свої зароблені кошти. У мене поки що все. Прошу, якщо є запитання.
Дякую, пане Іване. Я ще хочу передати слово Михайлу Михайльському, який розкаже, які саме він роботи виконував і наскільки заборгованість перед їхнім підприємством зараз на даний час.
Так як сказав <clears throat> пан Іван, мій попередник, основну частину, в принципі, в нас одна і та сама робота була по перевезенню, надання транспортних послуг, по перевезенню сипучих вантажів. Ну, ми зараз тут знаходимося для того, щоб дійсно привернути увагу громадськості, керівництва фірми «Альтком» чи Донецької будівельної компанії, для того, щоб нас почули і, ну, якби всі ми спільно разом допомогли би нам повернути наші зароблені кошти. Ну, зараз дійсно, вже я повторююся, як сказав пан Іван, що фірми не дійсно ті кошти, які би наші невеличкі підприємства могли би спрацювати більш ефективніше і сплачувати податки, бо тому що дійсно і автомобілі в кредитах, і виникла заборгованість по кредитах, по транспорту, виникла заборгованість деяка по єдиних податках, бо то ж так само ж, ну, якби внесок державі для того, щоб отримувати і пенсії, і якісь, ну, от, ну, і ми надіємося, що нас почують і, звичайно, повернуть наші кошти.
А про яку суму йдеться, пане Михайло?
Ну, мені на сьогоднішній день заборгували 755 тисяч. То на протязі вже закінчили ми роботу в травні 2012 року. От рік і 4 місяці, які нам все обіцяють. Завтра, кінець місяця, з 10-го, після 20-го, отак нам така ведеться розмова. Але до сьогоднішнього дня на даний час та сума заборгованості.
Добре, дякую. Я ще передаю слово Роману Демчині. Він також розкаже про ситуацію на їхньому підприємстві, скільки, з чим вони займалися, які роботи виконували і яка сума заборгованості виникла на цей час, на даний момент.
Можна вже чи ні? <clears throat> Добрий день. Наше підприємство так само займалося, так як два моїх попередники сказали, наданням транспортних послуг. Щоб надати ті транспортні послуги, скажімо, ну, кожен має розвивати бізнес, ми перед тим взяли великий кредит в банку. Ну і розраховували на те, що з нами, ну, Євро-2012 – це видатна подія для держави, ну, для кожного з нас, скажімо, це був представлений престиж якийсь, була Україна показана в кращих таких кольорах, яких може бути. Але від того всього виходить, що ми, допомагаючи державі, ми пострадали.
Тобто, ну, я говорю за всіх трьох, що ми пострадали, тому що нам треба сплачувати кредит, ми не маємо обігових коштів. Друга проблема, що всіх хороших спеціалістів, яких теж збирали 5-7 років, ми збирали, зараз важко втримати. Важко виплатити зарплату, люди тікають за кордон, до того в ту же Польщу, в ту же Росію, будувати ті же дороги, будувати так само ці всі, ну, інфраструктуру розвивати других держав. В нас ми щось чомусь, маючи теж ту же техніку, маючи той же потенціал, ми нічого не можемо зробити. Ми вміємо робити, ми хочемо робити, але хочемо привернути увагу вас до того, що якби з нами було розраховано, було нормально розраховано, у мене би остався нормальний трудовий колектив, я би міг брати далі якісь підряди, виконувати роботу. В даний час, в зв'язку з тим, що зі мною не є розраховано, половину людей я відправив на біржу, половину людей поїхало на заробітки за кордон. Підкреслюю, хороших спеціалістів. Розумієте, хороших спеціалістів. Дуже, наприклад, прикро їхати навіть по тому ж місту Львову і дивитися, що іноземні фірми працюють на наших дорогах. Ми можемо робити все те саме, тільки треба, щоб до нас обернулась лицем, скажімо, ця же держава трошки. Дякую.
Добре, дякую. Я, напевно, передам слово журналістам. Якщо є якісь запитання, прошу ставити. Називайтесь.
Газета «Високий замок». Запитання до всіх. Яку суму кредиту в середньому ви взяли в банках для надання послуги? І я так розумію, вам частково заплатили. Який середній відсоток вам заплатили, який ще заборгували, і що говорять у донецькій компанії? Можливо, невиплата пов'язана із фінансовими проблемами в Альткомі?
Пане Іване, починайте. Включіть мікрофон. Мікрофон.
Мікрофон.
На сьогоднішній день ми банкам винні порядка 1,5 мільйона гривень. Прошу. Ні, я говорю особисто за себе, за підприємство «Прикарпатбудтранс». Коли працювали ми під час виконання робіт по Львівському аеропорту, у нас було кредитів порядка під 2 мільйона. Значить, частину ми кредитів погасили. На сьогоднішній день борг складає у нас 1 490 000. Це практично та сума, яку ми винні банкам, якщо б нам повернули ці кошти, ми б не платили щомісяця шалені відсотки банкам. Ми порядка 40 тисяч платимо тільки відсотки банкам за те, що нам не повертають наші гроші. В рік ми втрачаємо порядка 500 тисяч. За цих півтора року ми вже Будемо так говорити, 40% зароблених грошей своїх втратили, обезцінили. Отаким чином. Що стосується Донецької будівельної компанії, я говорив вже в своєму виступі, що ми неодноразово до них звертаємося і в телефонному режимі, і ряд відправлено їм листів, щомісяця відправляємо листи нагадування про суму боргу, підписуємо акти звірок з них. Ми вам роздали графіки погашення, вони нам вислали, тобто ввели нас в оману. Моєму підприємству представили графік погашення по 399 тисяч, там у вас є він на столі, щомісяця, починаючи з березня місяця, і термін вийшов 31 липня, а кошти не погашені. І тому у нас вже віри немає цій будівельній компанії. Чому ми хочемо привернути увагу громадськості? Щоб всі в нашій державі всі знали, що з такими компаніями не можна працювати. Тому що вони введуть, втягнуть в роботу, а потім кинуть та як кинули нас. Я називаю це не що інше, як кидалово, розумієте? Тому що ми всі прекрасно, і ви тут присутні, знаємо, ми чуємо по телебаченню, що на Львівський аеропорт потрачено більше 3 мільярдів. Значить, генпідрядчик ці кошти отримав. Чому з нами не розрахувалися? От ми задаємо питання і президенту України, і прем'єр-міністру, щоб вони розібралися і визнали, де ж наші гроші? Чому ми, підприємці, мілкі підприємці, які створюють робочі місця, які працюють і своєю натхненною працею створюють якісь блага для людей, податки платять, тому що у нас немає заборгованості по податків. Для того ми і брали кредити. Для чого ми брали цей кредит? Для того, щоб вчасно платити людям заробітну плату, для того, щоб всі відрахування від зарплати, податки в мого підприємства, немає заборгованості по цим податкам. Але зато ми не можемо нормально розвиватися, ми не маємо обігових коштів. Тому звертаємося до президента і до прем'єр-міністра, щоб вони вплинули на цю ситуацію, тому що такі фірми, як Донецька будівельна компанія, як фірма «Альтком», вони не тільки свій престиж втрачають, як будівельні фірми, а вони ще й престиж нашої держави у світі цілому підривають. І підривають також нашу владу. Тому хотілося все-таки, щоб нас на кінець-то почули, тому що нас не чують. Наша компанія звернулася вже в господарський суд, тому що ми і претензію не одну писали, і не одного листа. Ми звернулися в господарський суд. До речі, сьогодні я якраз отримав ухвалу з господарського суду. 20 серпня буде проводитися перше засідання. Ну, я думаю, що воно повинно бути вирішено на першому засіданні, наша доля. І суд повинен визнати ці борги, тому що Донецька будівельна компанія своїми актами звірки, графіком погашення боргів визнала цей борг. І якщо ще, я вам скажу чесно, не буде віри в наші суди, то я взагалі не знаю, що нам прийдеться робити тоді. Хіба займатися вуличними акціями. А я вам скажу чесно, от мої товариші скажуть, що вони не вірять судам, тому що вже пройшло півтора року, як нам не заплатили, а ми чуємо чітку відповідь. Подасте в суд, значить на роки затягнете тяганину судову і гроші не отримаєте. Але я бачу, що вже пройшло півтора року, Ні в суд не подали вчасно, ні гроші не отримали. Тому правду будемо шукати у нашої влади. Я думаю, що вони нам дадуть відповідь.
Є ще запитання? Саша, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, оскільки термін погашення заборгованості затягнувся, чи будете ви вимагати сплати пені за
Да, ми нарахували в своїй позовній заяві порядка 300 тисяч, хоча я вже пояснював, що ми в процентах в банку втратили набагато більші суми, але згідно законодавства вони записали нам договір штрафну санкцію, двойну облікову ставку банку НБУ, вона складає десь приблизно як місяць 7,5% в середньому візьмемо. Це значить, під 15% ми їм дали в користування свої кошти. Але що саме основне, що згідно законодавства, можна не більше як на рік виставляти оцю пеню. За рік її брати з виновника. Ну, відповідно, 3% річних ми також виставляємо
Дякую. Є ще запитання?
нашим виновникам.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, скільки ще готові чекати часу? І, ну, якщо вже ви казали, що будуть якісь акції, то коли вони?
Значить, ми даємо місяць терміну. Якщо на протязі місяця з нами в повному обсязі не буде проведений розрахунок, значить, я надіюсь, мене партнери підтримують, тому що сьогодні ми тут присутні тільки три перевізника, а взагалі у нас є 8 компаній таких, по різним причинам не змогли прибути всі на сьогоднішню прес-конференцію, делегували нам від їхнього імені виступити. В інтернеті розміщене наше звернення до будівельної донецької компанії від всіх фірм з підписами і з печатками. І ми надіємося, що тільки прийдуть зараз літні канікули, тому що дехто з наших партнерів поїхав у відпуск, дехто хворий, і ще якісь там поважні причини має. Але я надію, що з вересня місяця ми почнемо, якщо з нами не розрахуються знову ж таки. Я надію, що все-таки наша сьогоднішня прес-конференція дасть якісь результати, нас почують. Якщо не почує Донецька будівельна компанія, то я надію, що нас почує влада, в яку ми ще віримо, що в нас є дійсно влада, яка відстоює інтереси наших громадян і наших підприємств, які чесно працюють і виконують перед державою всі свої зобов'язання. А ми виконали свої зобов'язання чесно, заробивши ці кошти, ми, тому що у нас таке податкове законодавство, що по першій події ми показали, підписали акт виконаних робіт, ми повинні заплатити всі з цього податки сплатити. І ми їх сплатили. Але взамін зароблені кошти не отримали. Оце дуже прикро.
Будь ласка, Іра.
Скажіть, будь ласка, чи які саме дії? От ви не відповіли на питання, які саме дії, як будете пікетувати? Як будете пікетувати?
Давайте, коли ми будемо пікетувати, тоді ви все побачите. Домовилися?
Ми вас попередимо.
Це наша маленька таємниця. І вас
Скажіть, будь ласка,
Ми вас попередимо
попередимо про це
в
обов'язково.
обов'язково.
продовження, а чому аеропорт, а чому не обласну адміністрацію, яка була тоді?
Тому що ми починаємо, я вас зрозумів, ваше запитання, вибачте, що перебиваю. Значить, тому що у нас час обмежений тут в ефірі.
Тому що ми працювали в цьому аеропорті і хочемо, щоб бачили люди, що цей аеропорт збудований нами, а з нами не розрахувалися. Тому я рахую, що краще всього починати з цього, а далі буде видно.
Скажіть, будь ласка, якою реакцією є прокуратура, якщо ви туди властиво зверталися, з якими листами, коли і що відповіли, чи вимагали ви фінансової якоїсь аудиторської перевірки, власне, щодо аеропорту, і яка була середня зарплата робітників? І скільки ви на ринку вже?
Значить, в прокуратуру ми не звільнялися.
Не звертав.
Не зверталися.
Да, вибачаюсь, в прокуратуру ми не зверталися, тому що ми думаємо, що якщо нас почує влада, тому що ми просимо її розібратися в даній ситуації, тут рішення за нею. До кого звертатися, хто там має розбиратися, чому з нами не розрахувалися і куди поділися львівські кошти. По крайній мірі, ми їх в повному обсязі, ті, що заробили, ми не отримали. Будемо так казати. Отаким чином. Значить, на ринку праці з 2003 року приватне підприємство працює, займається перевезеннями. Якщо зайти, є така фірма «Ларді» в інтернеті, почитати, значить, десятки позитивних відзивів ми на сьогоднішній ні одного негативного наша фірма здобула за свою сумлінну працю.
Яка середня була зарплата робітників в час роботи?
Значить, середня зарплата водіїв на той період у нас була в районі там 3-3,5 тисяч гривень. Це не всіх працівників фірми, я маю на увазі водіїв, тому що у нас є і там ремонтно-механічна майстерня, і обслуговуючий персонал. От таким чином.
Ви своїми тільки послуговувалися машинами, чи ви брали в оренду і, властиво, теж винні комусь кошти?
Ні, ми в даному договорі працювали тільки своєю технікою і не практикуємо, враховуючи, що ми знаємо досвід уже і минулих років, тому що ми будували, активну участь приймали в будівництві Новодністровської електростанції і потім 3 роки вибивали свої гроші з київської фірми. Але я не хочу вдаватися в історію, і тому ми стараємося працювати власним транспортом. На даний момент вже 4 роки ми працюємо з італійською фірмою Тодіні. Оцю дорогу будуємо ЧОП-Київ, вона зараз вже продовжується ЧОП-Харків. Зараз на участку Лубни-Полтава працюють наші автомобілі з італійської фірми Тодіні, де розрахунки йдуть, по крайній мірі, зовсім не таким чином, як наші будівельні компанії з Донецька розраховуються. По крайній мірі, боргу ми за минулий рік не маємо. А виконання по цій фірмі маємо там порядка кількох мільйонів. 3-4 мільйони гривень.
Є ще запитання?
Скажіть, будь ласка, в особистих розмовах, коли ви по телефону телефонували до донецьких, як вони пояснюють, чому вони затримують кошти, що вони вам говорять особисто?
Пояснюють, що їм винні 100 мільйонів гривень. Ну, я вам так скажу, Це не є кошти в порівнянні з тою сумою, які потрачені на Львівський аеропорт.
А хто винний?
Тому ми цю відговорку не сприймаємо. Тому що загальновідома практика, що на всіх будівельних об'єктах завжди залишається кілька відсотків для того, щоб за певний період можна було оцінити роботу будівельника, якщо там виникли якісь неполадки, щоб було за що ці неполадки устранити. Тому то, що вони там і говорять нам другий раз по телефону, що їм там щось не доплатили, не заплатили, ми рахуємо, що це просто несерйозні речі. Якщо вони там свої фінансові, ми не знаємо їхні фінансові справи, тому що ми не маємо права влазити в чиїсь фінансові справи в підприємстві. Якщо їхні фінансові загальні справи не дозволяють з нами розраховуватися, ми цьому не винні. Наше законодавство гласить так: якщо боржник не має спроможності там тобто фінансово платити за борги, все одно він зобов'язаний знайти можливості для того, щоб розрахуватися.
Скажіть, тільки ви звернулися до суду чи інші, решта особи?
Ще запитання?
На даний момент тільки моя фірма звернулася до суду. Я не знаю з цих людей, які я знаю, перевізників, тому що взагалі набагато більше людей, яким не заплатили, скажімо, мілких перевізників, там 50-100 тисяч винні, які не хочуть, чи бояться, чи їх там по телефону запугали говорити про якісь там розрахунки і так далі. Ми, враховуючи, що ми під час роботи спілкувалися і стикувалися, і у нас одинакові проблеми, тому отих 8 перевізників, за які я вже казав, вони розміщені в інтернеті, щоб я не затримував час, я їх не перераховував. І у вас там на столі вони є. Значить, ми об'єднали свої зусилля для того, щоб добитися справедливості і отримати зароблені свої кошти.
Чи ви напряму зверталися до Кабміну і президента, тобто якісь листи звернення надсилали?
Поки що ми напряму ми до Кабміну не зверталися, ми вже, значить, в інтернеті була закинута від нас така інформація. Депутати від Львівської області, 5 депутатів звернулися напряму депутатів Верховної Ради напряму із зверненням до прем'єр-міністра для того, щоб з нами розрахувалися. Ну і це, я рахую, що тільки початок нашого шляху. Ми довго терпіли, пройшло вже більше року, тепер ми будемо, зрозуміло, якщо з нами не розрахуються, звертатися в усі інстанції. Ну і мої партнери, мої колеги також готують документи для подання в суд, якщо не буде проведена оплата.
Є ще запитання? Можливо, я ще задам. Чи не розглядаєте ви такого варіанту, що Донецька будівельна компанія припинить своє існування і взагалі перед вами ніхто не розрахується?
І такі думки у нас, по крайній мірі, вітають в голові, що і таке можливе. Але час покаже. Тому я рахую, що крім того, що паралельно, і так мої колеги рахують, що крім того, що все-таки час вийшов, коли ми могли чекати, крім того, що ми будемо проводити заходи такого плану, як сьогодні, значить, ми обов'язково будемо звертатися і до господарського суду, для того, щоб зафіксувати на законодавчому рівні наші борги.
А наскільки реальний є юридичний шлях вирішення? Чи це буде ваш журналіст з Львівської області їздити туди в Донецьк, чи як?
Я не зрозумів. Ага.
Наскільки накладно вам обійдеться судові витрати?
Ну, давайте,
Та, можемо.
може ти розкажеш.
Що таке є? От ви задаєте господарський суд міста Донецька, так? Що таке є з'їздити, думаю, поїздом всі їздили в Донецьк. Це є сутка туди, приїжджаємо в суд, там не явився їхній представник. Переносять суд на 2 місяці чи на місяць. Сідає цей же юрист опять цей поїзд і сутку їде назад. Скільки раз можна буде відправити цього юриста в місто Донецьк в суд, скажіть мені? Чи то реально? То просто, ну, це все підігнано так, щоб ми не мали можливості нікуди звертатися. Або там наймати в Донецьку якусь юридичну компанію, платити ту, і щоб ще подати, от ви задаєте питання за господарський суд, щоб я звернувся в господарський суд, мені треба тільки 40 тисяч дати, як воно правильно називається, держмито заплатити 40 тисяч, яких коштів взагалі нема, тому що банк вже поставив такі умови, що, напевне, буде забирати майно за несплачені кредити.
Для цього треба кошти мати. Держмито забрати.
От вам відповідь на всі питання. То є підігнано так, щоб ми осталися тут при всіх своїх інтересах. І я ще хочу наголосити, що не тільки тут 8 цих перевізників. Тут зараз, якщо вийде ваша, оце, якщо ви дасте інформацію, тут появиться, ну, здається, 30-40 фірм появиться на Західній Україні, які були обмануті, на мою думку, і так як є інформація, обмануті при будівництві аеропорта. Ще що хочу сказати. Ми ж так само були задіяні при будівництві стадіону. Вроді ті самі фірми, вроді те все саме, з нами зі стадіону розрахувалися все 100%. А тут, оказується, нам розказують, що львівська дирекція там по Євро-2012 заборгувала щось там 120 мільйонів, зато вони нам не віддають ті гроші. І щоб у вас теж ще не склалась думка, що ми прийшли тут як посередники між Донецьком і Львівською цією дирекцією, щоб там вибити гроші для Донецька. Дякую.
А може це сталося тому, що, власне, коли будували стадіон, тоді було невдоволення із боку робітників, що не були проплати, а коли будували аеропорт, не було такої інформації, що щось затримують.
Ну, знаєте, якщо робити, ми привикли робити, якщо ми привикли працювати, то ми працюємо.
Може, ви просто промовчали?
Ну, мусор з хати чи сміття з хати виносити не можна. Коли йде все нормально і всі обіцяють, що все буде нормально, то як можна було? І всі розуміли, що треба здати цей аеропорт, що це приїде Платіні, що це приїде президент, що це приїдуть всі відкривати цю ленточку, різати, красиво написати на взльотній полосі «Альтком». Ми ж то все розуміли, ми не йшли, не хотіли на конфронтацію і піднімати, ну, якби позорити державу. Бо ж то ж маса журналістів наблюдала, як ведеться підготовка до Євро-2012. Тож нікому не цікаво було перед тим праздником спортити настрій всім. А зараз вийшло так, що ми от страдаємо за то. У мене фірма йде до банкротства. Благодаря їм. Ну там ще є теж до євро, не хочу називати, бо прес-конференція не зібрана по тому питанню.
Добре, дякую. Є ще запитання журналістів? Добре, якщо у кого якісь додаткові запитання, можна після прес-конференції поспілкуватися і додаткові документи можна зробити копії.
Дякуємо за увагу.
Дякую всім.